Доброго дня, шановні організатори, спікери та учасники конференції «Мистецький форум». Щиро вдячна за можливість приймати участь разом з вами у заході такого необхідного нині формату. Адже освічений педагог – це успіх його учнів та різноманітний навчальний і творчий процес. Мене звати Олена Луценко, я представляю на цій конференції комунальний заклад Мішково-Погорілівську дитячу музичну школу і також є студенткою магістром Миколаївського національного педагогічного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Тему, яка сьогодні буде висвітлена, цікава, захоплююча як для викладачів, так і для учнів. Містить сучасні інновації, методики та прийоми. Отже, сьогоднішня тема – це використання лего-технології на уроках сольфеджіо в дитячій музичній школі. Історія знаменитого конструктора починається в далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли датський столяр Оле Кірк Крістіансен відкрив свій бізнес і виробляв звичайні побутові речі. Оскільки компанія не приносила очікуваного прибутку, згодом він почав виробляти дерев'яні кубики для дітей. Нове підприємство, яке повністю змінило життя молодого бізнесмена, отримало назву «LEGO» від датських слів «leg» і «godt», тобто грати і добре. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році виробництво розширилось, і тому в асортименті з'явились пластмасові кубики з ідентичними випуклостями, які давали змогу їх з'єднати між собою. Хоча така іграшка вже була відома у Великобританії, Оле змінив її дизайн і приємно здивував публіку. Нові вироби не були такими цупкими, як дерев'яні, але вони досить легко з'єднувались між собою. Це і був перший конструктор. З моменту заснування компанія випустила велику кількість наборів з деталями, які можна з'єднувати між собою. Торгова марка має широкий віковий діапазон, і тому підібрати конструктор досить легко, якщо орієнтуватись на рекомендації виробника. До десятки найпопулярніших колекцій входять Ninjago, її особливості в ексклюзивних персонажах, Майнкрафт, які доповнюють відому комп'ютерну гру Сіті. Вона була випущена у дві тисячі п'ятому році і досі має попит, оскільки дає можливість відчути себе справжніми архітекторами і побудувати місто своєї мрії. Хобіт з'явилась одночасно з виходом одноіменного фільму Education – постійна колекція, яка випускається для освітніх установ.
Також потребує особливої техніки складання конструктора Mindstorms. Технік розроблена для дітей від десяти років, тому що має на меті побудову досить складних конструкцій, за допомогою яких наборів можна збирати транспортні засоби з рухомими елементами. Star Wars має найбільшу кількість елементів, а саме п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять деталів. Friends е, позиціонується як конструктор для дівчат. Е, звичайно, LEGO Duplo, яке ми використовуємо найчастіше в своїй роботі, колекція для розвитку. І Гаррі Поттер, яка має велику кількість персонажів, які сподобаються фанатам книги або фільму. Щодо інтеграції LEGO технологій в освітній процес, то LEGO – це одна з найвідоміших поширених нині педагогічних систем, яка широко використовує тривимірні моделі реального світу в предметно-ігровому середовищі, в процесі навчання і розвитку дитини. Сьогодні педагогічна спільнота шукає нові дієві способи і методи для чуттєво-пізнавального розвитку дітей. Одним з таких методів вважається широке використання конструкторів LEGO Education. Конструктори LEGO на сьогоднішній день є незамінним матеріалом для занять у закладах дошкільної освіти, початковій школі, а також у закладах початкової мистецької освіти. Для педагогічного процесу LEGO-технологія цікава тим, що, базуючись на інтегральних принципах, об'єднує в собі елементи гри і експериментування. Ігри з LEGO виступають засобом дослідження та орієнтації дитини в реальному світі. LEGO-технології сприяють формуванню позитивної мотивації до конструктивної діяльності, активне включення дитини в процес гри, виховання дітей толерантного ставлення до оточуючих і створює основу для формування учбових навичок. Тобто конструктор LEGO – це не лише яскрава іграшка. Ближче підходячи до теми моєї доповіді, спочатку хочу зупинитись на самому понятті сольфеджіо. Це дисципліна, що розвиває уміння чути і слухати музику, а також інтонаційно і ритмічно точно, виразно і свідомо створювати музичний текст. Сольфеджіо спрямоване на виховання та розвиток музичного слуху, в тому числі так званого внутрішнього слуху і музичної пам'яті. Включає сольфеджіювання спів по нотах з вимовлянням назви кожного звуку, слуховий аналіз музики та її запис, музичний диктант. Сприяє також зв'язку теорії музики з музичною практикою. На сучасному етапі розвитку початкової мистецької освіти актуальним є переосмислення сутності предмета сольфеджіо як навчальної дисципліни. Зміст предмета сольфеджіо має бути спрямований не тільки на формування учня уміння репродукувати навчальний матеріал, а й передусім на активне залучення до пізнання закономірностей музичної мови через виявлення і реалізацію творчого потенціалу дитини, розвиток її музичності та обдарованості, виховання цінностей.
Універсальним способом особистісного розвитку учнів є безпосереднє включення у творчу діяльність. Оновлена концепція навчальної дисципліни сольфеджіо пропонує широке використання новітніх навчальних технологій, спрямованих на розвиток креативного мислення учнів та їх мотивацію до навчання. Мета вивчення дисципліни – це сформувати компетенції сприйняття, розуміння, відтворення і створення музики як застосування теоретичних знань, розвиток слухової уваги, музичної пам'яті, музичного мислення в їх практичному вимірі, а також вдосконалити базові навички чистоти інтонування, сольфеджування, читання з аркуша, імпровізації, гармонізації та мелодії, розвивати музичні здібності, а саме відчуття ритму, ладовості, функційності, музичного слуху, пам'яті, логіки та власного композиторського хисту, формувати розуміння музичної грамоти та організації музичного цілого, потребу в подальшому навчанні музичному мистецтву, що сприятиме розширенню музичного мислення та світогляду. Творчий підхід до методики викладання сольфеджіо – це характерна особливість сучасних викладачів шкіл мистецтв. Розробка і використання нетрадиційних форм – це не тільки ефект новизни і оригінальності, а й потужний стимул для отримання знань. Педагог має створювати таку атмосферу на уроці, за допомогою якої учні самі прийдуть до відкриття теоретичних, технічних або виконавських проблем через творчу діяльність і мислення. Ну і зараз пропоную поринути у творчість нашого закладу. Дана технологія була введена нещодавно, але вже встигла здобути свою прихильність як серед викладачів, так і серед учнів. На уроках сольфеджіо ми використовуємо лего-цеглинки для закріплення назви і знаходження нот на нотному стані. Ми використовуємо LEGO. В роботі над ритмічним відчуттям дуже допомагають лего-цеглинки. Ми складаємо ритм, відтворюємо їх під музику. Можна поєднати також із предметом бесіди з мистецтва або музична література. Ось, будь ласка, фрагмент короткого відео. Супроводом після прослуховування твору або створення певного ритму пісні, використовуючи поверхні лего-цеглинок, які створюють різне звучання. Наприклад, Для кращого запам'ятовування головних ступенів ладу, увідних ступенів, можна скласти казку з використанням наочного матеріалу LEGO. Це дає дітям змогу провести аналогію між ступенем і образом. І пропоную проглянути фрагменти відеоказочки про мажор і мінор.
Доброго дня! Мене звати Евеліна Коротенко. Я учениця Мішково-Погорілівської Д М Ш і хочу представити роботу казку про мінор і мажор за допомогою LEGO цеглинок. Якщо ви готові, тоді слухайте! Рада вас вітати в країні нотного стану, де живуть відомі нам нотки. А сьогодні познайомимося з новими мешканцями цієї країни, з мажором і мінором. Мажор був веселий, у нього завжди був гарний настрій. Жив він в світлому, затишному будиночку, а з ним поруч нотки веселилися, співали, танцювали, їм було дуже весело. Увесь час. А в іншому будинку жив сумний мінор. І ноти тихесенько сиділи в його будиночку і співали ніжну і сумну мелодію.
Якось вирушили на прогулянку бадьорий мажор та сумний мінор. Зустрілися вони, поспілкувалися і стали друзями. І з'явилися мелодії, де є мажор і мінор. А тепер я пропоную пограти. Приготуйте свої ладоньки. Показуємо відкриті ладоньки, якщо чуємо мажор, а закриті, якщо чуємо, чуємо мінор.
Разом.
Нам подобається і мажор, і мя, і мінор. Адже ми любимо і сонечко, і ховатися під парасолькою від дощу. Сподіваюся, що вам сподобалася моя казочка про мажор і про мінор. Всім пока-пока!
Для розвитку музичної пам'яті та звуковисотного слуху пишемо диктанти, які складаються із LEGO-цеглинок, на яких відображені тривалості нот. Також використовуємо ми такі види диктантів, як «Знайди помилку», «Допиши пропущені ноти», «Постав тактові риски» і, звичайно, улюблені музично-математичні приклади. Для ознайомлення з динамікою, темпами та закріпленням складних назв ми використовуємо колір LEGO-цеглинки, який швидко допомагає провести аналогію з певним образом і швидко запам'ятати поняття.
Також ми аналізуємо звуки високі і низькі, мелодію та її рух. Ну і, звичайно, гордістю є кварто-квінтове коло, де кількість знаків відповідає кількості LEGO цеглинок. Наприклад, якщо у нас стоїть при ключі один дієз, це означає, що ми тримаємо одну LEGO цеглинку. Невдовзі вийде методичний посібник, і на сторінках соціальних мереж ви зможете його переглянути. Там буде, звісно, трошечки більше розписано матеріалу і по сольфеджіо, і по іншим дисциплінам, де можна його застосовувати. Таким чином, творчий підхід значно пожвавлює навчальний процес, зацікавлює учнів і зламає назавжди стереотип про те, що сольфеджіо нецікавий і некорисний предмет, а учні будуть самі вас турбувати, щоб швидше розпочати цікавий і кольоровий урок. Щиро вдячна вам за увагу. До нових зустрічей!